Всім привіт! Отже, сьогодні я вирішив продовжити тему, про що він розповідав на минулій академії. Він нам розповів про бекенд частину, а я розповім про фронтенд частину. Е, Основними цілями при розробці у нас були зручний інтерфейс для користувача, е, мати можливість переглянути файл, який завантажує користувач, е, мати можливість замінити файл, якщо він вибрав випадково не той або при будь-якій іншій причині, використання метаданих для обробки значень та можливість коригувати дані, так як ми не можемо гарантувати сто відсотків, що A I поверне нам всі результати коректно. Тобто користувач має мати можливість щось підкоригувати, якщо це потрібно. Наш проект складається з трьох компонентів. Це скрипт, це веб-ресурс, який написаний на React точка J S, і кнопка на рібоні. Відповідно, клік на кнопку тригерить скрипт, викликає певну функцію, а сама функція скрипта вже відкриває нам попап і підзавантажує наш веб-ресурс. Для обробки P D F-файлу я використав таку бібліотеку, як React P D F. Вона є безкоштовною, досить простою, її досі підтримують, активно апдейтять постійно. Вона дозволяє нам легко інтегрувати P D F-документи в React-додатки, забезпечує можливість завантажувати, відображати та перегортати P D F-сторінки прямо в браузері. Основними компонентами бібліотеки є документ, який завантажує документ, і page, який рендерить конкретну одну сторінку документу. Також підтримується навігація по сторінках, масштабування та завантаження P D F з різних джерел. Тобто ми можемо підвантажити P D F-файл по U R L, якщо він у нас є, можемо прямо локально з комп'ютера, як потрібно. Досить хороша бібліотека, зручна, невелика. Можемо змінювати тип рендеру сторінок, тобто у нас зараз в P D F рендериться як просто всі сторінки підряд, і ми скролимо. А є можливість зробити пагінацію, наприклад, тобто вивести пагінацію і клікати на кнопочки і відкривати потрібну сторінку, там першу, п'яту, десяту і так далі. Ось так виглядає сама ініціалізація цього P D F React. Ну, тут, в принципі, все досить просто, це просто готовий кусок, який є описаний прямо в документації. Тобто, щоб підключити, можна просто скопіювати і все буде працювати. У нас є основний компонент документ, який відповідає за рендер P D F, і компонент page, який відповідає за рендер однієї конкретної сторінки. Також тут використовується useResizeObserver, це хук, який відповідає за, він слідкує за зміною ширини висоти вікна, і якщо відбувається якась зміна, він робить ререндер P D F і вміщає його в нову ширину. Тобто при зміні ширини документ буде мінімізуватися або максимізуватися. Для обробки даних, тобто для рендеру полів, Я використовую зазвичай бібліотеку React Fluent U I. Вона надає вибір інтерфейсних компонентів і стилів від Microsoft для створення сучасних, зручних та узгоджених інтерфейсів. Fluent U I розроблена для підтримки дизайну, який адаптується до різних платформ і стилістично відповідає продуктам Microsoft. Ну, там є багато компонентів, це досить поширена бібліотека. В основному ми використовуємо інпути, текстові поля, попапи. Там є навіть готові гріди, які виглядають точно так, як в Dynamics. Тобто його достатньо просто підключити, передати йому дані на рендер, і у нас є готовий грід з Dynamics. І завдяки гнучкості налаштувань і підтримці доступності React Fluent U I ідеально підходить для створення інтерфейсів у стилі Office або Dynamics триста шістдесят п'ять. Потім поговоримо про обробку типів полів. Тобто в даному випадку у нас є е, такі типи, як date, datetime, number, це може бути або decimal, або int, або float, text, option set, bool і lookup. Для date, datetime зазвичай я використовую такий компонент з цієї бібліотеки, як DatePicker. Також ще для datetime можна використати окремо TimePicker, щоб вибирати час. Це такий же компонент, як в звичайному Dynamics у нас на формі, тобто для вибору часу. Для number і текстів я використовую input, але з різними типами. Тобто, якщо це текст, то це input type text, якщо це number, то це input type number. І вже якщо це decimal або int, я вже там пишу валідацію конкретно під це. Щоб якщо там, наприклад, це decimal, то можна писати крапку кому, якщо це int, то не можна і так далі. Для option set і bool я використав combo box. Він є максимально схожим на той, який використовується в Dynamics у нас на формах. І я його використовую зазвичай через те, що в ньому зразу є пошук, тобто ви можете зразу, він відкривається, там зразу робиться фокус на input, ви можете писати і вибрати собі потрібне значення. Бо якщо використовувати звичайний select, то там, наприклад, пошуку нема, треба вручну шукати елемент. І для lookup я розробляв кастомний компонент, тому що, на жаль, поки що для лукапів компонентів у нас нема готових, потрібно писати кастомне рішення. Але за рахунок того, що в даному проєкті у нас lookup не зовсім звичайний, тому що у нас є можливість зразу показати певні дані, тобто A I нам шукає в C R M, ну не A I шукає в C R M, а ми шукаємо в C R M, пробуємо знайти певні там компанії чи контакти і зразу показати їх користувачу. Тобто зараз у нас lookup виглядає не як звичайний, а ми показуємо декілька знайдених елементів і знизу показуємо кнопочку Search in C R M. Для Option Set і Bool тут ми використовуємо метадані, тому що нам потрібно витягнути дані option set, які актуальні в C R M, тому що, щоб не хардкодити їх самим, так як користувач може в будь-який момент піти і змінити там option set label, наприклад, і щоб не було конфліктів. Для bool так само, зазвичай по дефолту це yes, no, але в користувача завжди є змога змінити текст на інший. І ось так виглядає наш lookup. Тобто в нас є е, два елементи, які ми знайшли в C R M, і ми їх зразу показуємо користувачу, він їх може вибрати, якщо це правильно. Е, якщо йому не подобається, він натискає Search in C R M, відкривається стандартний lookup pop-up е, з C R M, де він може вибрати інший, там, в даному випадку, контакт. Коли він його вибере, контакт автоматично додається в цей список. Тобто, якщо він е, прибере його з селекта, то він зможе його знову вибрати тут. Е, і, звісно, валідація. Тобто, якщо є якісь поля, які required в системі, то у нас вони теж будуть required. Якщо користувач не заповнив ці поля, але пробує створити lease, то ми видамо йому попап, що от таке і таке поле не заповнене, а має бути заповнене, і підсвітимо його червоним. Ну і ось так в загальному виглядає наш попап, ви його вже бачили на минулій академії, тому я вирішив не показувати ще раз е, те ж саме. Зліва в нас P D F, справа назви полів, потім йдуть дані, які нам видав A I, і вже з е, третьою колонкою йдуть інпути. Потім ми можемо натиснути Create Lease, валідація провірить, чи все правильно. Якщо все правильно, то запис в C R M буде створений на основі даних, які введені в інпутах. Ну і, в принципі, в мене все.
Ты говорил, что можно разные библиотеки использовать. Э, Они в чем отличаются, вот эти, которые P D F разбирают?
Ну, наприклад, е, ця досить проста, вона тільки відображає, грубо кажучи. Якщо взяти P D F React Viewer, там уже є там Search, наприклад, там воно там є Zoom, ти можеш зумити цей P D F, е, готові рішення, типу вже. Він набагато більш функціональний, але він, відповідно, набагато більше важить, тобто проект буде е, більше важити, і, ну, там є платна підписка, тобто там п'ятдесят баксів development.
А слушай, а P D F должен быть только searchable, или это если image, то ему все равно? А, или там нужно обязательно O C R делать, чтобы разбирать текст?
Та ні, вроді йому все одно, він конвертить.
Интересно. Иногда бывает, эм, сра- конвертируют P D F в все имиджи, и м, в таком случае там даже текст нельзя выделить, не по идее. И я не знаю, как с этим оно раз- Как... Это, кстати, будет интересно, если придут такие документы, которые надо будет сначала разборщиком текста гребать.
Ну, в нашому випадку він відобразить в будь-якому випадку, тобто йому все рівно буде чи імідж, головне, щоб P D F. Це вже якщо імплементувати search, то тоді да, тоді треба трохи розбиратися.
Я вопрос.
У меня вопрос по Fluent U I. Э, ты говоришь, что lookup а нету. Э, а нету третьесторонних? Потому что я знаю про Fluent U I, например, этот, э, этот M V P-шник э, тоже с Украины. Э, много писал и публиковал. Он не написал своих третьесторонних таких, знаете, бесплатных lookup библиотек? Потому что кто-то из них, я помню, что-то такое делал.
Ні, я ж я шукав, я не знайшов lookup ів.
Прикольно. Потому что Fluent U I интерфейс может существенно. Я так понимаю, что тебе существенно экономит время, да, на сборку и на э, отладку.
Да, ну це, це всі поля готові, можна сказати. Ти просто підключаєш компонент, передаєш йому дані, і в тебе все працює. А щоб писати вручну, стилізувати, ну це час.
А чи это?
Это open source, это Microsoft, если не ошибаюсь, да? Fluent U I это open source Microsoft, нет?
Да.
Это open source, да, или это все-таки не open source? Он бесплатный, но я не знаю, не помню, если он open source.
Так. Це не пам'ятаю. Він безплатний, ну.
Ага, прикольно. Да, так что э, с этим, с Fluent U I... Эм, а, оно responsive ли оно? Оно, наверное, рес- должно быть responsive. Ты не проверял?
Да, да, да.
Ну да, ну так что я говорю, да, что это было бы круто, чтобы все знали, что есть и у них, и, по-моему, у них и, и эти всякие иконки тоже уже майкрософтские, цвета подобраны. То есть там полностью стилизировано, чтобы оно не отличалось от майкрософтского интерфейса.
Та, там, там ти навіть тему можеш вибрати. Там є чотири теми на вибір. Там Dark, е, White, е, не пам'ятаю точно, які ще дві. Типу ти вибираєш тему, і воно тобі зразу компоненти генерить під цю тему.
Ну, круто, да. Угу. Цікаво, да, це було здорово, що все знали.
Аня, <clears throat> мы ж P C F контролы у нас тоже ж этим делали, что они стилизированы полностью че другим чем-то.
Е, ті, що я робив, всі з цим.
Мгм. Мгм. Ну да, супер.
Круто, да.
То есть заменяем функционал, при этом не меняется U I вообще. Там ты м, не с- даль- далеко не сразу увидишь, что это P C F.
Абсолютно. Абсолютно, да.
Ну, вони, вони ідентичні з тими, що на форму.
Я вот. Наверное, Microsoft их же использует. Просто на самом деле, если там проковырять в сурсе, то, наверное, так и будет.
Да, швидше за все.
Да, дякую, дуже цікаво.
А есть еще вопрос. Скажи, пожалуйста, э, там ты говорил о валидации, ты делаешь валидацию э, в своем приложении перед тем, как отправлять, или имеешь в виду валидацию полей на уровне уже когда сохраняется запись в C R M?
Ні, в себе. Я знаю, які поля required, я провіряю, чи вони заповнені, чи ні.
Спасибо.
По поводу P D F Viewer, ты сейчас сказал про пагинацию. Там можно делать э, пагинацию в зависимости от количества страниц. Допустим, если там контракт больше десяти страниц, то два пагинации. Если меньше, давай скролл.
Либо и то, и то.
Можна, можна, да.
Потому что вот наш контракт последний был там на пятьдесят пять страниц. И если человек знает, где находится какое-то, ну, какое-то место в тексте, то, конечно, скроллить не, не совсем удобно. А написать, допустим, пятьдесят пять и сразу туда попасть. Ну, либо стрелками клацать там.
Ну да, ну проскролити швидше, ніж стрілками клацати. Пагінацію ми ж теж не, не виведемо п'ятдесят п'ять квадратиків.
А, да. А если написать, написать нельзя в инпуте номер страницы пагинации?
А, ну це можна, да.
Может. Может, ну, может, кстати, взять на вооружение у нас здесь, в этом проекте. Ну, то уже такое, на будущее, может.
Я хотел обратить внимание, может, потому что то, что вы делаете экстракт P D F в A I, это я знаю, что у того insurance клиента такая же задача приблизительно. Они только другие данные вытаскивают из P D F.
Аккаунт, я знаю, что да.
Да. Да, да, да. Поэтому как бы есть.
А мы, да.
Чем пользуются?
Да, я думаю, что можно зробити. Можно клиенту просто, грубо говоря, сделать простую демо, ничего не адаптировать, сказать: слушайте, вот у другого аккаунта мы делаем вот так и так, другого клиента мы делаем так и так, хотите, вам прикрутим подобное. И может быть интересно, потому что, э, конечно, применение A I сейчас все хотят. Все понимают, что это за, что из этого, даже если сразу не получится, то на какой-то итерации оно будет работать лучше, чем обычная rule-based логика.
Дякую всім за увагу. Хороших вихідних.